Великодні дні настали, люди чисті серцем стали, радості, тепла, любові хай прибуде в вашім домі. Сьогодні я вам пропоную відгадати загадки, а тема буде наша Великдень. Слухайте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарну всю прибрали. Якого святу чекаємо ми? Так, це Великдень. Слухаємо загадку. Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовляє «Добрий день» і пестить землю яскраве сонце. Наступив? Так, Великдень. Наступна. Ми пофарбували яєчка жовтим, синім, червоним. Мама спекла пасочку. Вона з родзинками і з маслом. Ось яка смакота, ось яка краса, світло свято Пасхи. Молодці. Уважно слухайте. Сяду я тихенько, розпишу яєчко, сонечко вшаную, квітку намалюю та на щастя людям потім подарую. Що це, діти? Так, писанка. Наступна загадка. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гарна, як пічка, то біла великодня. Так, свічка. Христос воскрес, десь пролунало, і на душі святково стало. Несуть до церкви із пасками святкові кошики із, так, з рушниками. Наступна. Котики вербові, ніжні та пухнасті. Лисичка доторкнулась. Ой, яке то щастя! Гілкою вербиці вдарю я злегенька, щоб були здорові всі мої рідненькі. Про що говориться? Так, це вербна неділя. Молодці малята. Напекли господині до свята в печі. Пишні, рум'яні, чудо пасхи. Молодці малята. Бувають крашені, дряпані, мальовані, писані, крапані. Що це, діти? Так, крашанки, писанки, драпанки і крапанки. Молодці малята. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Так, це кошик.
Цю здобну смакоту всі печуть лише раз на рік. У неділю, у світле свято подають її на стіл. Що це? Так, це Пасха. Барвисте яйце по столу котилось, з ковбасою подружилось, біля хрону прокрутилось і в храмі освятилось. Так, це писанка. Молодці, малята.